Вибори Президента України у дві тисячі двадцять четвертому році – бути чи не бути? Цю тему активно обговорювали в українському суспільстві цього тижня. Політологи вважають, що вибори Президента таки відбудуться. Дехто критично ставиться до ймовірності такого сценарію через війну в Україні. Що передувало цій темі, чи доцільні вибори у наступному році? Відповіді на ці питання шукав наш Павло Невесенко.
Вибори Президента України у наступному році. Чи доцільні вони? Цю тему в Україні не обговорює лише лінивий. Чи не вперше її ще у липні підняв сенатор-республіканець С Ш А Ліндсі Грем. Він вважав, що їх обов'язково треба провести, не дивлячись на війну, бо це прояв демократії.
Я хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори навіть під час нападу на неї. Американський народ має знати, що Україна змінилась. У минулому це була дуже корумпована країна.
Тоді ж влітку Володимир Зеленський відповів сенатору, що за крісло президента не тримається. Втім, вибори пройдуть в Україні лише за певних умов, якщо міжнародні партнери виділять кошти на їх проведення, дадуть можливість проголосувати семи мільйонам біженців, які за кордоном, та знайти шляхи, як голосуватимуть військові, які на фронті, в присутності міжнародних спостерігачів.
Нам потрібен легітимний вибір, щоб цей вибір був суспільством, щоб це не роз'єднало наших людей, щоб військові могли голосувати, проголосувати. Вони захищають сьогодні цю демократію, і не дати їм цю можливості через війну – це нечесно. І я був проти виборів тільки через цей напрямок. Я запитав, як військові зможуть проголосувати. Покажіть мені інфраструктуру, ніхто поки що не показав.
Минулого тижня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, Володимир Зеленський зважує усі за та проти щодо ймовірного проведення виборів у наступному році. Коли ж градус у суспільстві піднявся щодо цієї теми, Володимир Зеленський заявив, зараз будь-які вибори не на часі.
Щоб не залишилось простору для конфліктів та чужої гри проти України. Моє особисте ставлення і заклик, так само, як і двадцять четвертого лютого, дбати про нашу державу, про її захист, про знищення окупанта, про волю України, яка здобувається зараз в боях.
Натомість нардеп Олексій Гончаренко впевнений, вибори з високою ймовірністю відбудуться. Відповідне рішення уже прийняли в Офісі Президента. Переконаний, таким чином Володимир Зеленський хоче узурпувати владу в Україні.
Скільки це знаю я, я впевнений в цій інформації, що він не розмірковує, а вже прийняв рішення. Однак я думаю, що наше завдання добитися все-таки, щоб це рішення було зупинено, тому що це є авантюрне рішення, небезпечне рішення, нічого доброго воно не несе країні, немає в нас ні безпекових, ні інших підстав для проведення виборів. Ці вибори можуть завершитись просто або фарсом, коли ну, це будуть начебто вибори, або катастрофою.
Про те, що вибори з великою ймовірності відбудуться у наступному році, заявляє і політтехнолог Олег Пастернак. Вважає, що у Офісі президента негласно готуються до майбутніх виборів. Цьому передують певні процеси, які відбуваються уже зараз.
Ну, давайте я вам приведу пару доказів. Державний реєстр, служба державного реєстру зараз почала роботу щодо оновлення списків виборців. В ем зе ес проробляють питання щодо можливості відкриття додаткових виборчих дільниць в закордонному виборчому окрузі. Чи не є новиною той факт, що журналістами ходять чутки про можливе оновлення і ротацію Центральної виборчої комісії?
Натомість в Офісі президента також прокоментували чутки, що буцімто західні партнери змушують Україну провести вибори у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ніяких е, розмов, які би можна було навіть сприймати як підштовхування,
В смысле, примус до виборів?
Примус до виборів, я його не чув. Ставлять питання, як ви до цього ставитесь, що ви думаєте?
Ми вирішили поцікавитися у рівнян, як вони ставляться до можливих президентських виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Їхні думки далі у прямій мові.
Я рахую, що їх не потрібно проводити під час війни.
А чому саме ви так рахуєте?
А тому, що люди воюють. О, як можна голосувати?
Я можу сказати, що в нашого президента досить високий рівень довіри, попри те, хто б там що не казав. І доцільність проведення виборів, треба воно чи не треба, можна дуже багато про це говорити, і не думаю, що це доцільно зараз піднімати.
Ну як? Я думаю, що вони не потрібні, тому що йде війна, які вибори можуть бути?
Не потрібно вибори поки що під час війни. Ну а як, як вони реально будуть ці вибори? Скажіть, будь ласка, щоб вже зараз налаштовувалися ті, що були. Дайте спокій з виборами, не, нема про що говорити. Вибори.
Нагадаємо, згідно Конституції України, президентські вибори під час військового стану проводити можна. Та чи доцільними вони будуть? Хто забезпечить безпекові заходи під час виборів? Та взагалі, як їх провести під час війни? В Офісі президента запевняють, ніяких виборів у дві тисячі двадцять четвертому році не буде. Опозиція каже, президент своїм оточенням блефує у цьому питанні. Як би там не було, українцям нині варто думати про одне – перемогу над російським агресором. Павло Невесенко, Людмила Жук. Новини Рівного.